Це відео для тих, хто досі не розуміє, для чого потрібен тренер в бігу. Я, як і ти, починав, просто виходив на вулицю і біг свої, там, скільки я захочу, я не знаю, п'ять кілометрів, десять, як, я, я не знаю, як я придумував собі тренування. Але е, це завжди дуже важко. От, наприклад, останній раз, коли я е, тренувався без тренера, я вирішив, думаю, ну чо модно, написав чату джі пі ті, напиши мені програму і все круто. І займався, іначе, іначе мені подобалось. Але що я хочу сказати? В порівнянні з тренерством, да, коли я, коли я саме у тренера купую програму, я знаю, що в мене буде результат від, від нього. Тобто, якщо я буду виконувати всі вправи, то в мене буде результат. Якщо ж я спитав у чата джі пі ті, я хези, чи буде він. І якщо чесно, мене це дуже смущало. Тому що, так, я дивлюсь, що ніби, ніби тренування, ну, е, нормальні, але я не знаю, чи я розвиваю те, що мені треба, чи взагалі, ну, що відбувається. І частіше за все, от я декілька разів пробував з чатом джі пі ті, то е, він темп мені давав, ну, вищий, ніж я міг робити. Тобто я відчував, що це дуже, ну, таке важкуваті тренування. Зараз з тренером я тренуюсь, і до цього я ще взагалі був в біговому клубі. От конкретно біговий клуб і тренерство я, напевно, також окремо порівняю, але зараз от тренер, він мені дає тренування на тиждень вперед. Тобто в мене чотири тренування, там є легкий біг, є темповий, є довгий біг. Саме з програмою від тренера в мене є спокій всередині, що мені не треба думати, а чи правильно я тренуюсь. Я знаю, що правильно, тому що я йому довіряю і довіряю моїй знайомій. Я знаю, що в мене буде результат, якщо я виконую його е, план. Чому я знаю? Тому що я вже тестував, ну, тобто ми з ним вже тренувались, але я там, не знаю, на шістдесят відсотків від плану я все зробив, да, і в мене був там якийсь результат. І я розумію, що конкретне питання не в плані, а в тому, що я е, сумлінно, да, тренувався. Якщо в тебе є питання по цінах, то в цілому я можу тобі напиши в особисті, я напишу тобі, скільки коштує цей тренер, скільки коштує біговий клуб, тобто я трошечки, да, там е, по-, пооплачував різні варіанти тренувань. А, тобі розкажу, скажу чесно, тренер дуже і дуже ем, комфортний по грошах, да, особливо в порівнянні з біговим клубом.